В Подільській громаді відкрили новий простір психологічної підтримки «ПОРАДА». Це не просто ще один центр, це місце, де тебе почують, підтримують і допоможуть знайти опору в складних життєвих обставинах. двадцять восьмого липня в молодіжному центрі «Лофт» відбулось урочисте відкриття. Простір створений в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційований першою леді України Оленою Зеленською за підтримки ЮНІСЕФ, благодійного фонду «Вітри змін» та місцевої влади.
Хочу подякувати благодійному фонду «Вітри змін» за те, що відкрили в нас цей простір, за те, що вони е, співпрацюють з нашою громадою. Е, громада в дальнішому буде відкрита до співпраці. Ми також зацікавлені, щоб до нашої громади приходили, допомагали різні фонди. Ми тільки будемо з ними співпрацювати.
Назва «ПОРАДА» не випадкова. Вона складається з п'яти слів – простір опори, рівності, активних дій, довіри та адресної підтримки. Тут працюють із жінками, дітьми та родинами, допомагають у складних ситуаціях, проводять групові заняття, консультують, навчають та просто дають відчути – ти не один. Анна Величко, координаторка програми «Ти як» в Одеській області, пояснила, чому саме такий простір важливий для громади. Це не лише про психологічну допомогу, це про нові можливості, підтримку та безпечне середовище, якого часто не вистачає.
Простір «ПОРАДА» – це відкриття центру як відповідь на виклики, які є на сьогоднішній день. Це простір, який забезпечує підтримку, неформальні послуги, психологічні послуги, соціальні послуги як для дорослих, так і для дітей. І це місце довіри, де людина може навчитися піклуватися про своє ментальне здоров'я. Бо ментальне здоров'я – це є одним із базових сьогодні напрямків, які нам надають подальших сил для того, щоб жити.
Одна з гостей заходу поділилась, чому цей центр важливий саме зараз, коли психологічне здоров'я вже не про сором, а про турботу.
Ми сьогодні на кожному кроці чуємо про ментальне здоров'я. Воно ніби трошки вже саме, сам вислів, як і під назад, так як трошки стерся вже ніби, але сенс, який включає в себе цей вислів, має дуже велике значення, особливо сьогодні, сьогодення. Дуже важкий період у України, в народу, в дітей, в матерів, в жінок, які чекають наших захисників, які бояться кожної тривоги, які бояться кожного вибуху. І це все, знаєте, дуже воно неблагополучно, неблагоприємно відображається на наших дітях, на нашому здоров'ї. Тому сьогодні оцей простір, «ПОРАДА», він дуже необхідний і дуже потрібний. Дуже приємно, дуже вражені, дуже багато інструментів, яких будуть надавати допомогу, що дітям, що батькам, що матерям, тобто людям, які просто живуть, намагаються просто жити.
Дуже вдячна людям, які організували цей простір, вдячна благодійному фонду «Вітрила змін», вдячна ЮНІСЕФ, вдячна всім громадським організаціям, адміністрації, яка надала таку можливість, і всім організаторам, хто організував такий, ну, чудовий захід і простір, який просто необхідний на сьогоднішній день.
Поки дорослим презентували напрямки роботи центру, дітей зустрічали герої з мультфільму «Щенячий патруль». Разом грали, брали участь в конкурсах, сміялись і просто добре проводили час.
Ну, мені сподобалось тут дуже класно, весело. М, Тут дуже, ну, дуже подобається. Дуже активно.
Мені сподобалося тут. Дякую цьому відкриттю. І мені дуже, чесно, тут сподобалося, це весело.
Мої враження дуже гарні по поводу дітей. Це вообще, можна сказати, що супер. Давно у нас таких мероприятий не було. Цікавіше, щоб почаще такі мероприятия були для діточок.
Та попри дитяче свято, головна мета простору серйозна. Тут працюють психологи, соціальні працівники, ментори, проводять заняття, тренінги, індивідуальні консультації. Для багатьох цей центр може стати місцем, де починається новий, більш спокійний етап життя. Простір працює з понеділка по п'ятницю з десятої до п'ятої. Всі, хто створював пораду, переконані, доступ до підтримки має бути не розкішшю, а нормою. І Подільська громада впевнено крокує саме цим шляхом. Ірина Дасюк, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.